Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Вітаю! Мене звати Ніка Чихіна. Я народилася в Україні, у чудовому місті Одеса, столиці гумору та сміху. Із задоволенням навчаюся у восьмому класі Одеського ліцею «Приморський». Я люблю свій край, свій народ та пишаюся тим, що я справжня українка. Україна моя, берегиня, ти колиска, пісень глибина. Україна моя, батьківщина, ти, як батько і мати одна. У мене є хобі. Я займаюся музикою, але найбільше всього люблю вивчати історію та культуру своєї батьківщини. Також я захоплююсь виробами народного ремесла. Україна – це культура, це сукупність духовних та матеріальних цінностей, створених українським народом протягом історії. Український народ прожив багату і бурхливу історію. Вся творчість народу пронизана волелюбним характером. Не раз втрачаючи волю, незалежність, українці тужили за нею. І цю тугу та боротьбу за волю відтворювали у всіх проявах своєї творчості, у безмежному морі задушевних пісень, дум, легенд, у народному ремеслі, малярстві, вишивці, гончарстві, ткацтві, писанкарстві, декоративному розпису. Народні ремесла є невід'ємною частиною культури та побуту традиційного українського суспільства. З одного боку, вони пов'язані із господарством та освоєнням природних ресурсів, а з іншого є частиною духовної культури народу, оскільки відображають творчість та знання народу. Кращі з них ми називаємо тепер творами народного мистецтва. Країн багато на великій карті світу, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.